27 березня 2024 року відбулося п'яте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25 грудня 2023 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік доповіла начальник управління фінансів Наталія Музика.
Пропонується внести наступні зміни до бюджету нашої громади. В першу чергу збільшуються бюджетні призначення на фінансову підтримку комунальним підприємствам нашим на суму 1 мільйон 309 тисяч 404 гривні 46 копійок. Це Миронівка житло, комунальник і Миронівка благоустрій. Придбання матеріалів і техніки. Гуманітарному відділу збільшення призначень на придбання різних матеріалів по садочках на суму 312 тисяч 570 гривень, по школах на суму 168 тисяч гривень, на оплату послуг по садочках 15 тисяч гривень, по школах 545 тисяч гривень. По відділу культури на ремонт класу в школі мистецтв 66 тисяч 540 гривень і на придбання сценічних костюмів в сумі 175 тисяч гривень. По спортивній школі на влаштування пожежної сигналізації 1 мільйон 410 тисяч гривень. По управлінню фінансів на трансферти державному бюджету суми 7 мільйонів 613 тисяч. Це військові частини на суму 3 мільйона 173 тисячі, МНСу 400 тисяч, УДКСУ 270 тисяч і РТЦК 3 мільйона 770 тисяч гривень. Трансферт обласному бюджету в сумі 400 тисяч гривень. На збільшення видатків на оплату праці працівникам комунальних закладів нашої громади, установам у сумі на зарплату 10 мільйонів 146 тисяч 100 гривень і на нарахування 2 мільйона 215 тисяч гривень. Ну, в цілому хочу сказати, що ми вже запланували видатки на військові частини в сумі 9 мільйонів 90 тисяч гривень. На сьогоднішній день перерахували 3 мільйона гривень, бо багато договорів ще у роботі і в дорозі. Отакі зміни пропонується внести.
Члени виконкому схвалили зміни до бюджету та заслухали і затвердили друге питання щодо порядку складання і виконання розпису бюджету Миронівської міської територіальної громади. На засіданні виконавчого комітету затвердили склад молодіжної ради при Миронівській міській раді. Було також визначено та погоджено розмір кошторисної заробітної плати на 2024 рік, який враховується при складанні інвесторської кошторисної документації.
Внесено зміни до фінансових планів комунального некомерційного підприємства «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» та комунального підприємства «Комунальник» з села Центральне на 2024 рік. Також на засіданні заслухали питання про погодження проєкту програми забезпечення діяльності Миронівської добровільної пожежної охорони на території Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік. Виступив Василь Петриченко, начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту.
Необхідність розроблення даної програми виникла в зв'язку з тим, що відповідно до програми цивільного захисту, яка діє в нашій громаді, ми повинні розробити пожежну охорону на місцевому рівні. І село Іванівка є одне із таких сіл. Чого <clears throat> вибрали Іванівку? Тому що вона відносно на отшибі і пожежна туди доїжджає за трохи довший період часу, чим звичайно. В зв'язку з чим прийнято рішення, що на базі ПрАТ Таганча буде надано автомобіль, який ми отримаємо від пожежників, який вони будуть використовувати при гасінні пожежі. І в них вже є пожежна дружина на підприємстві, але вона вже буде розширена на три села. Село Іванівка, Михайлівка і Олексіївка. В принципі, вони цю роботу роблять і так неофіційно. І дана програма дозволить узаконити дану структуру як пожежну одиницю. На програму передбачається на 24 рік використати 385,5 тисяч. З напрямки витрат: придбання спецодягу, оплата за курси підвищення кваліфікації добровольців пожежної охорони, це 5 учасників, придбання запчастин до пожежного автомобіля та іншого обладнання. Та машина, що буде передаватися нам, вона практично гола і потребує доукомплектування. І останнє питання – це винагорода за здійснення пожежної охорони. Тобто при виїзді на пожежу, пожежі статистика наступна. У них за 3 роки було 21 пожежа, у 2021 році було 9, у 2022 було 2, а у 2023 було 11, тобто вона строката. 17,5 тисяч винагорода на п'ятьох. Це з розрахунку, що вони потенційно раз в рік виїжджають, ну, 9 разів в рік можуть виїжджати на пожежі. Можуть, не факт.
От коротко так. Прошу підтримати програму.
Проєкт програми було погоджено. Члени виконавчого комітету також заслухали та погодили проєкт програми фінансової підтримки третього відділу Обухівського РТЦК та СП та внесення змін до рішення щодо організації і діяльності на території громади призовної комісії на період дії воєнного стану. В зв'язку з кадровими змінами були внесені зміни до складу комісії з питання прийому передачі у комунальну власність Миронівської міської територіальної громади державного майна. На засіданні погоджено ряд питань, що стосуються перебування громадян на квартирному обліку. Надано дозвіл на вирубку аварійних сухостійних дерев на території ЗДО «Сонечко». Погоджено питання, що стосується захисту прав дітей, та питання про подання клопотання щодо присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» багатодітній матері Костенко Тетяні Миколаївні. По питанню про роботу виконавчого комітету Миронівської міської ради за 2023 рік виступила керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій.
Виконавчий комітет є виконавчим органом міської ради. Персональний та кількісний склад виконкому Миронівської міської ради восьмого скликання був затверджений міською радою ще у грудні 2020 року. Після 2020 року вносилися зміни до складу виконкому. І на даний час виконавчий комітет проводить свою діяльність у кількості 31 особи. Ну, зрозуміло, що ми проводимо засідання щомісячно, і чергові, і позачергові. За 2023 рік було проведено 28 засідань виконкому, в тому числі 12 чергових та 16 позачергових, на яких було прийнято 546 рішень. З них виконкомом надано 271 адміністративну послугу жителям Миронівської громади. Основні питання, що розглядаються на засіданні виконкому, розглядалися за минулий рік, це схвалення проєктів рішення з питань виконання місцевого бюджету територіальної громади за місяць, квартал, рік, схвалення бюджету та внесення змін до нього в процесі його виконання, погодження програм соціально-економічного та культурного розвитку громади, інших цільових програм з питань самоврядування, розгляд звітів про хід і результати виконання цих програм та подання Раді їх на затвердження. Робота та стан комунальних підприємств Миронівської міської територіальної громади, затвердження звітів про виконання фінансових планів комунальних підприємств Миронівської міської ради та внесення змін до них протягом звітного року, погодження вартості платних послуг для медичних закладів громади, надання дозволів на розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, Надання дозволів на відчуження майна, житлових приміщень, земельних ділянок на користь малолітніх неповнолітніх дітей та в якому проживають ці діти, і розгляд інших питань, що стосувалися захисту прав та інтересів дітей, а також інші питання розглядаються на засіданнях виконавчих комітетів. Ну, при виконавчому комітеті на постійній основі працюють комісії: адміністративна, комісія з питань захисту прав дитини, опікунська рада, житлова комісія, координаційна рада з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми, комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, комісія з питань забезпечення своєчасності сплати податків та інших надходжень, погашення заборгованості із заробітної плати, грошового забезпечення пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Я думаю, не буду зачитувати про роботу кожної комісії, того що окремо звіти ці розглядалися і про роботу адміністративної комісії, і житлової. Ну, проект був викладений на сайт, ви всі бачили. Так що прошу підтримати звіт про роботу виконавчого комітету за 2023 рік.
Члени виконкому підтримали звіт про роботу виконавчого комітету за 2023 рік і також надали дозвіл на проведення благодійних, театральних та мистецьких заходів у місті.